Всім привіт! Е, Рішив відновити на каналі зйомку відео. Думаю, про що показати. Ну, як кажуть, що Бог послав, роблю інкубатор. Є така потреба інкубувати. І думаю, зніму про інкубатор і буде таке відео, як самому зробити інкубатор. Він такий невеликий. Ну, чим живемо, те і будемо знімати. Зараз камеру поставлю на інкубатор, щоб його було видно. І буду розповідати, що я робив, як. Ну і що воно та як. І для чого він такий саме. І так, інкубатор зробив корпус з листа пінополістирола. Ну, це екструдірований пінопласт. Е, от як видно на кришці, саморізами скрутив і проклеїв клей пеною. Клей пеною. Е, ну, така кришка. Розмір у нього е, шістдесят на сорок, низ такий же. Е, тут висота виходить десь дванадцять, а тут е, двадцять один. Е, перше, що він тут із товщини два сантиметри. Краще робити, щоб було три сантиметри товщина цього пінопласту. Е, трошки він грає. Ну, просто склеєний. Тут зверху є для вентиляції така штучка. Так. Е, всередині лоток. Дерев'яний. Тут кутики, сітка. Яйця будуть вкладатися прямо сюди. І тут такі направляючі. Тут є деякі деталі, я друкував на три де принтері, але в принципі їх, я думаю, можна зробити там чи з дерева, чи з металу, там кусочок уголочка, якусь направляючу. Ну, коротше, це не проблема, я думаю. Так, це такий лоток під яйця. Так. Це ручка, щоб крутити лоток, щоб був переворот.
Ось всередині тут корпус також. Дві направляючі, куди лоток становиться. І тут е, все з металу стоїть, тут всередині просто патрон і лампочка, лампочка накалювання. Канальний вентилятор на сто Демолент, самий звичайний у мене був. І кронштейн я надрукував на три де принтері, щоб це... Але можна зробити цю частину з металу довшою і прямо до неї прикріпити сам вентилятор. Е, так. Е, всі з'єднання в коробочку сховав, щоб воно тут було більш-менш. І такий простий терморегулятор. Він недорогий, е, але доволі надійний. Е, я був здивований, бо багато різних було до цього в мене терморегуляторів. Е, цей дуже живучий. По точності він не дуже. Для інкубатора можна було покраще, але у мене такий був, в принципі, на ньому теж інкубував я раніше в іншому інкубаторі. Так. Чому він такий маленький? <clears throat> Тут орієнтовочно на сто двадцять сто сорок перепелиних яєць або сорок п'ять п'ятдесят курячих яєць. Е, ну, для себе, для господарства багато не потрібно вивести. Головна проблема в тому, що е, зараз вимикають світло, а старий інкубатор у мене був, ну, він і є зроблений з корпуса, з холодильника. Тобто він великий, і як його, коли немає світла, обігрівати, проблематично. А цей можна поставити в домі, накрити ковдрою, одіялом, поставити там гарячу бутилку з водою, і він не буде остигати, по крайній мірі буде температуру тримати. Це головна його, ну, плюс, що він невеликий, закриє потребу, ну, для сім'ї, для звичайної, його буде достатньо. Е, ну, що тут ще? Все, як кажуть, я тебе сліпило із того, що було. Е, провод з вилкою. Терморегулятор включає, ну, на нагрів це лампочка, звичайна лампочка накалювання. В неї є свої плюси і мінуси. Плюси, що воно дешеве, у всіх є цей патрон, лампочка. Лампочка стоїть недорого. Вона, ну, дає малу інертність і якби, ну, більш-менш нормально е, працює. Її треба закривати, чому тут з металу такий Короб з металу. Її треба закривати, щоб вона не світила на яйця, щоб в тому місці, де вона світить, вони будуть трохи сильніше грітися, а по краям слабіше. Ну, такий нюанс. А вентилятор для того, щоб він перемішував повітря і була однорідна температура. Вологість будемо тут ставити, підбирати ванночки, ну, судочки якісь, чи мисочки, чи судочки. І будемо підбирати вологість. Такий він простий. Ну і все. Більше нічого розповісти. В наступному відео будемо його тестувати, яку він буде, ну, вологість, щоб досягти, скільки треба ванночок, як він буде тримати температуру, буде в нього така інертність, чи не буде туди-сюди він пригати, чи сильно, як буде тримати температуру. І ще що по реле, воно саме просте, тут виставляється верхня і нижня границя, тобто температура, при якій він відключиться і при якій він включиться. Ну, дуже просте. Це реле, воно використовується багато де, робочий діапазон від мінус п'ятдесяти до ста десяти, здається, градусів. Бюджет не можу сказати, який бюджет, бо в мене майже все було. Щось надрукував на три де принтері. Ну, це можна і самому зробити там. Ну, з мінімальними вкладеннями намагався зробити щось робоче.